Я б хотіла б таку маленьку ремарку, ну, а потім задам питання. Учора, коли була комісія з питань охорони здоров'я, і мене, ну, дуже здивувало, що вони теж нічого не знали про скорочений ставок лікарів. Оптимізацію пустих вакансій керівників, ну, закладу хай робить як хоче, але я ж пропоную таку практику. Якщо в нас планується скорочення реальних працівників лікарень, там, шкіл, бібліотек, теж зараз у нас є така проблема. Давайте зробимо обов'язковим завчасне інформування про це профільної комісії. А далі вже це справа депутатів, які рекомендації приймати, як реагувати. Все ж таки нас обрали люди і потрібно знати, що відбувається з людьми, освітянами, медиками та таке інше. А також я хочу задати питання Анатолію Леонідовичу. Анатолій Леонідович, скажіть, будь ласка, у 2022 році багато волонтерів передавали у лікарню обладнання, там голки, шприці, розхідники, ну, та інше. Тобто все це не купувалося лікарню або бюджетом міста. А отже, повинна бути економія коштів. А яким чином тоді виконувався та планувався фінплан лікарні? Якщо з такою кількістю допомоги на кінець року ми все ж таки отримали висновок, що, ну, лікарня у важкому, скрутному фінансовому стані.
Я можу дати відповідь. Протягом війни дійсно ми відпрацювали і дякуємо всім громадським організаціям, міжнародним громадським організаціям, які спрацювали з містом Миколаєвом. Було дійсно отримано, і ми дякуємо, багато медичного обладнання, що дало можливість нам заключити і набагато більше пакетів НСЗУ, бо Ірина Валентинівна говорила, що було 112, а стало 149. От саме це завдяки цьому обладнанню. І усі медичні засоби, які заходили до міста Миколаєва, вони всі обліковувалися в онлайн-системі, проходили через виконком Миколаївської міської ради, роздавалися закладам охорони здоров'я, і вони були на приході, які використовувалися у повсякденних потребах.
І у мене ще такі два питання. Давайте, мабуть, я зразу їх озвучу, а ви потім будете відповідати. Скажіть, будь ласка, який загальний фонд заробітної плати ЛШМД на місяць, який плановий рівень надходжень в місяць відповідно до контрактованих пакетів? А також провідний нейрохірург Миколаївської області Ігор Скоропад, коли пояснював, чому залишив лікарню, він сказав, адміністрація міста влаштувала реформу. Ви можете зараз пояснити, що саме ви зробили, через що регіон втратив одного з кращих лікарів? Дякую.
Заробітної плати. Надходження по 57-му пакету до лікарні швидкої медичної допомоги складає 9 мільйонів 100 тисяч гривень. Заробітний фонд на сьогоднішній день лікарні швидкої медичної допомоги фінансується 619 фізичних осіб, які працюють в лікарні, складає від 6 мільйонів 900 до 7 мільйонів 100 в залежності від навантаження працівників. Тобто це відповідає постанові Кабінету міністрів, що 85% залишається на інші потреби. Стосовно коментарів по Головному спеціалісту, ну, я скоріш думаю, що це була більш приватна розмова з керівником закладу. Це було його рішення виїхати. Я навіть знаю не з його уст, що він працевлаштувався в інший заклад в іншому місті, але по сімейним обставинам. Але на сьогодні, по останнім даним, з 1 травня у нього закінчується планова відпустка після 90 днів його відпустки за свій рахунок, і він планує вийти з понеділка на роботу.